Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас! Малята, погляньте, яка гарна пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповістити вам чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати цю чудову пору року вам допоможе загадка. Тож послухайте уважно. Сонечко ясно пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, повно зна, в гості йде до нас. Правильно, малята, весна! Раніше, коли була пора року зима, все навколо було сумне і біле від снігу. А коли приходить пора року весна, потихеньку все змінюється довкола. Дні стають довші, ночі коротші, небо стає ясним і блакитним, а сонечко стає яскравішим і теплішим, і своїми теплими промінцями огортає землю. Стає тепло, а снігу стає все менше і менше. Він зникає. Діти, а чому зникає сніг? Він розтає. А чому розтає сніг? Бо тепло, а сніг не любить тепла. Він перетворюється на що, малята? На воду, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями, навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти, повертаються птахи з теплих країв, починають будувати свої гнізда, співають пісні, радіють весні. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Малята, пригадайте, хто спав узимку? Ведмідь і їжачок. І вони прокидаються, весні радіють. Малята, а давайте пограємо в гру. Де зима, а де весна? Ви уважно розгляньте картинки і скажіть, таке буває зимою чи весною? Будьте уважні. Починаємо. Перша картинка. Зображена зима чи весна?
Молодці, зима. Пташка висиджує пташенят. Взимку чи весною? Правильно, весною. Квітнуть дерева взимку чи весною? Так, малята, дерева розквітають весною. Кататись на санчатах можна коли? Зимою чи весною? Звісно ж, зимою. Чудово! Ведмідь спить у барлозі. Коли? Зимою чи весною? Звісно ж, зимою. А посадити молоде дерево можна зимою чи весною? Звісно ж, весною, бо весною тепло. А сніг летить взимку чи весною? Звісно ж, зимою. А сніговик розтає коли? Зимою чи весною? Так, весною. Чому? Бо весною тепло. Чудово, малята, ви впорались. Малята, то з якою порою року ми сьогодні познайомились? Правильно, із порою року весна. Наша перша весняна мандрівка добігає кінця, але ви не журіться, адже весна тільки починається, і у нас попереду дуже багато радісних і теплих днів. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!